Шановні друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Академії Української Преси. Сьогодні настав цей день, довгоочікуваний день розіграш конкурсу малюнків з медіаграмотності, які натхненні коміксом від видання «Час майстрів» «Вторгнення трусів-убивць. Як розпізнати фейкові новини, дезінформацію та теорії змов». Як і обіцяли, сьогодні ми розіграємо 15 друкованих примірників серед усіх учасників. Для того, щоб це не оцінювати, ми хотіли одразу спочатку якийсь конкурс, якусь градацію, бали, вікові особливості, але потім вирішили, що розіграємо за допомогою рандомайзера серед всіх, щоб всім було цікаво, незалежно від того, як він володіє мистецтвом малювати. Ми отримали дуже цікаві роботи. Всі роботи по-своєму класні, креативні і не лише намальовані рукою, деякі там з застосуванням комп'ютерної графіки. І сьогодні ми раді представити вам ці малюнки, а також розіграємо і ті додаткові, запропонуємо вам ті додаткові плюшки, які ми вам обіцяли на самому початку нашого конкурсу. Дякуємо також і вчителям активним, і батькам, тому що форму заповнювали як вчителі, так і батьки, які долучили своїх дітей, надихнули їх на це, ознайомили їх там з першим розділом коміксу. Вдячні найактивнішим закладам, які там по пів, можливо, це, напевно, цілі класи долучили до нашого конкурсу. Ви надзвичайні. Слово хочу передати пані Марині, представниці видавництва «Час майстрів». Будь ласка, Марино, скажіть.
Доброго дня, мене звати Марина Сологуб, і я є літературною агенткою видавництва «Час майстрів». Від імені видавництва я б хотіла подякувати всім, хто взяв участь у цьому конкурсі. Адже роботи, які представили діти, вони надзвичайні. Як правильно сказав Максим, оцінювати їх за балами просто неможливо, тому що вони кожен мають свою і художню цінність, і сенсовне наповнення. Дуже вдячна, що ви ознайомилися з коміксом, дуже вдячна, що ви витратили час на фантазію, на створення своїх малюнків. Дуже дякую вчителям, які долучилися до цього конкурсу. Сподіваюся, що книги, які ви отримаєте в подарунок, принесуть велику користь не тільки для тих, хто виграє, але й для класів, і для шкіл. Сподіваюся, що цей комікс стане в пригоді для уроків медіаграмотності і взагалі для просування медіаграмотності серед дітей. Тому, Максиме, думаю, можна розігрувати.
Так, але перед тим, тому що ми так розхвалили малюнки, люди скажуть: ага, ви нам набрехали, а ми ж про медіаграмотність маємо бути чесними і показати, що намалювали діти, але трошки загальної інформації.
Чесно.
А всього було надіслано 37 малюнків різного формату, і в форматі А4, і в форматі, були більші формати на формат ватману і менші. Географія конкурсу. Ми щиро вдячні учасникам з Миколаївської, Харківської, Київської, Черкаської, Чернівецької, Дніпропетровської, Вінницької, Чернігівської та Львівської областей. Це учасники, які, ну, бачимо, географія дуже широка, від сходу до заходу, півночі до півдня, центр. А найбільше, і мені це особисто приємно, відправлено робіт з Миколаївщини, 19 робіт. Там були прям активні, я казав, класи, які долучалися до цього конкурсу. Ми вам щиро вдячні. Наймолодшій учасниці нашого конкурсу 5 років. Усереднений вік – це десь 10-11 років, а найстаршому учаснику 12 років. Зараз я вам пропоную коротко побачити перед тим, як ми розіграємо, що нам надіслали талановиті діти. Можливо, це також вас надихне на щось. Отже, Семерик Олена 8 років, Кравець Єва 10 років. Бачимо, діти рекомендують навички з цифрової безпеки. Тут в Єва про соцмережі. Тудан Софія 11 років, Баяндін Михайло 11 років. Також тут уже і качок сюди додали бойових. Бачимо, чому не можна спілкуватися з незнайомими людьми в інтернеті, теж цікаві поради, доречні в тому форматі, як це побачили діти. Тому що, ну, дорослий може гарно пояснити, а те, як дитина це побачить і відчуває, що для неї значить ось це дуже складне, просте і водночас складне поняття медіаграмотність, начебто, ну, це якась окрема грамотність. А от як це діти бачать, це дуже, дуже класно. Кисельов Олександр 11 років, Чопко Роман 12 років і Бондар Костянтин 11 років. Бачимо тут і про метеликів, з'їж цукерку, відрости крила, про диверсійна хом'яча група прорвалась через ворожу лінію. Третє тут уже про інопланетян, Стаббакс, на зворотньому боці місяця. Тут уже такі пішла фантазія інопланетна, дуже класно. Пліска Ярослав 11 років, Садовой Єгор 11 років, Фунтова Софія 11 років. Так, ось тут Ярослав. У вчителів є невидимий датчик, що миттєво вмикається, коли хтось хоче списати. Тут уже діти про доброчесність академічно зачепили і медіаграмотність. Щоденник, от, Єгор, щоденник – це не просто зошит, це портал до іншої реальності, куди зникають хороші оцінки. І от Софія запропонувала тут уже з підводним світом. Так, фейк — золота рибка, а правда, вона не завжди виглядає як золота рибка, вона може виглядати як там звичайна рибка, але вона є правдою. Тобто правда — це не завжди щось красиве. Косич Ангеліна 11 років, Козострига Анастасія 11 років, Кічула Руслана 11 років. Тут ми бачимо вже з героями коміксів. Друге, знову тематика з «Увага, увага, на сонці знайдене життя», міжгалактична медіаграмотність. А отут ще цікаво, я вчора, коли готувався з колегами, от зачитав їм це. Собака-розвідник з Херсону розшифрував російську радіограму, просто понюхавши її. Там навіть папір тхнув брехнею, кажуть волонтери. Дуже креативно. І долучили і собаку, і розвідку. Я думаю, що голова розвідки Служби безпеки і розвідки оцінили би креативність дітей. Іщенко Софія 11 років, Лукашенко Валерія 11 років. Софія тут уже про Миколаїв, кіт з Миколаєва очолив загін дронів. То діти вже інтегровані, ну це і, на жаль, все ж таки в умови війни, тобто вони пов'язують чітко те, як сьогодні відбувається сучасна війна, із інформаційною. Валерія запропонувала про речі: у кожного підручника є душа, якщо з нього виривають сторінки, він починає тихо плакати ночами в шафі. Так? Тобто, якщо ми будемо з посібника з міфами і з фейками виривати сторінки, кожен своїм критичним мисленням, то з часом цього посібника не стане. Бондарчук Максим 12 років, Вовчак Максим 8 років і Качмар Марко 8 років. Тут вже і якщо двічі чхнути на уроці історії, можна випадково телепортуватися в середньовіччя. Цікаво. Максим тут у нас такий, в нього теж сюжет цікавий, фейк, хтось чихає. Потім в Марка тут у нас, о, навіть взяли шаблон для коміксів. Ура, я багатий, чому я не росту, мені погано, чому мені погано, може, через арахіс, не їжте арахіс, там новина якась про арахіс. Чудово. Логвинюк Валерія 11 років, Татаринцев Іван 10 років і Мушкатьорова Ірина 11 років. Тут ви бачите, вона намалювала це, ну, я думаю, десь, можливо, в Paint або, можливо, в іншій програмі фігурками, додала текстові блоки і вийшло гарно. Іван тут вже застосував Сову. Я пам'ятаю зі свого дитинства мультфільми про тітоньку сову, яка зранку вчила, як треба правильно себе поводити і як дотримуватися правил гігієни і правил поводження на вулиці, в навколишньому середовищі. Тут сова рекомендує нам перевіряти факти, не вірити неправдивій інформації. Валерія тут запропонувала, чому ми віримо в фейки, так? Схильні. Тут герої пояснюють. Так, Синіло Поліна, 8 років. Тут прям такий великий комікс. Треба, можливо, навіть. А, тут два листка навіть. Тут прям цілий розділ посібника. Ольга Вітоценко, 10 років, і Дудник Вікторія, 8 років. Також дуже гарні роботи. Тут в пані Вікторії прям цілий сторітелінг вийшов. І малюнки, і текст, і різнокольорові. Я завжди пам'ятаю, також із своїх шкільних років у нас були популярні такі, ну, здебільшого у дівчат, анкети, якими вони обмінювалися, там улюблений персонаж, улюблений герой, співак, і вони завжди були різно, ну, у мене з почерком завжди були там якісь проблеми, я писав погано, навчався добре, але писав погано з почерком. А у дівчат все завжди отак гарно, красиво, різнокольорово, читаєш і отримуєш якесь навіть естетичне задоволення навіть не від змісту, а від форми. Так, Заваліста Кіра, 8 років, і Заболочук Роман, 8 років. Так, всі сміються. Так. Треба тут краще почитати, але Кіра дуже старалася. Роман побачив це так, фейки атакують, але ми заховаємо свою інформаційну бульбашку, в якій, ну, точно не має бути фейків. Так, Данмаєв Матвій, 8 років, і тут спільна робота Кілівнік Анастасії, Матушко Вікторії, 9 років, і Середенко Мілана, 9 років. Дуже в цікавих форматах. Ми бачимо, що комікси кожен бачить по-своєму, хтось використовує шаблони для коміксів, хтось подає їх там олівцем, хтось фломастерами, хтось комп'ютерною графікою. Так, Тищенко Варвара, 9 років, і Олексійчук Валерія, 7 років. Скоріш за все, це правда і правдива інформація, посадили фейки за ґрати. А ось тут в Олексійчук Валерії також вона побачила, що герої коміксу всі радіють, сонце світить, тому що міжгалактична медіаграмотність розвивається. Лі Ярина, 8 років, і Цуканова Катерина, 9 років. <laughs> Судова справа закрита. А в Катерини, ну, напевно, вони, може, із одного класу, справедливість завжди перемагає, тому що у них там продовжується сюжет. А Заболочук Влад, 11 років, пропонує так, що фейки – це посуха, знищення, щось погане, а правда – це хороше, це розвиток, це благополуччя. Іллєнко Каміла, 10 років, також вона тут цікава. Ага, оце новина, завтра буде наступ, що-що. Так, тут дезінформатор, зараз він нам все відшкодує. Як тут герої спілкуються. Андрій Карнаух 8 років і Качмар Софія 5 років. Також дуже гарні роботи. Про арахіс, так, про... Ага, ну тут так, про 100 гривень щось побачив. Напевно, це про цифрову безпеку, фінансову грамотність. Так, це наче все. Ага, так. Тому ми вам дуже дякуємо. Якщо ви зараз переглядаєте, діти, хто це робив, або батьки чи вчителі, 100% ви переглядаєте. Ми вам надзвичайно вдячні. Ми прийняли всі роботи, які ви нам надіслали. Всі по-своєму класні, але в нас ще є один учень, який не лише відправив нам малюнок, а він ще й запропонував відео промо свого малюнку, ну, тим самим просуваючи медіаграмотність. Пропоную вам його переглянути.
Привіт! Поглянь на цей веселий комікс із совою. Він показує, як правильно працювати з інформацією в інтернеті та новинах. Завжди варто уважно дивитися, звідки береться інформація. Не вір одразу, а перевіряй новину через інші джерела. Увага до фейків. Помічай неправду і не поширюй її далі. Поширюй правду. Після перевірки ділися справжньою корисною інформацією. Пам'ятай, не все, що написано в інтернеті, це правда. Будь розумним, як сова, перевіряй факти, думай критично і не дай себе обдурити.
Так, дякую, Іване, дякую за таке класне промо-відео до просування теми медіаграмотності. Я би ще додав: будьте розумні, як сова, і будьте розумні і натхненні, як ось Іван, якому 10 років, але він вже знає і навчить багатьох дорослих. Можливо, ми в Академії української преси почекаємо, коли Іван трошки підросте, і візьмемо його до себе в медіаексперти. Він, думаю, точно зможе навчити своїх ровесників медіаграмотності. Отже, друзі, ми вам дякуємо. Ви, напевно, вже зачекалися. Ми зараз переходимо безпосередньо вже до розіграшу. Скористаємося. Так, зараз я вимкну презентацію.
Ось ви бачите таблицю. Ми, ну, всі учасники, їх 37. Тут не зважайте, що тут 38, оскільки починається з номера 2. Все буде дуже просто. Ми ставимо в рандомайзері random.org, найвідоміший, найпоширеніший рандомайзер. Ставимо цифри від 2 до 38 і поступово генеруємо. Ми тут прибрали, приховали дані вчителів, дітей там і так далі. Але налаштовуємо вас на те, що якщо ви не виграєте сьогодні, не засмучуйтесь, переглядайте нові анонси від Академії української преси, від видавництва «Час майстрів». У них загалом надзвичайно багато цікавого і контенту, і найголовніше книжок для вас на літо. Можете собі обрати цілі комплекти і опанувати, чому б і ні. Так, зараз ми будемо починати. Угу, так, зараз у нас від 2 до 38. Зараз ми оберемо першого переможця. 2, 38, генеруємо. Отже, перший у нас 14. 14. Кічула Руслана, Миколаївська область. Вітаємо вас. Так, ага, значить, ми зробимо по-іншому. Ми зробимо отак, будемо виділяти. Є. Так, другий у нас від 2 до 38. 19. Так, Логвинюк Валерія. Вітаємо вас. Так, продовжимо. 8. 8. Бондар Костянтин. Вітаємо вас. Так, наступний 10. 10 у нас Садовой Єгор, 11 років, Миколаївщина. Вітаємо. Так. 21. 21 у нас Ірина Мушкатьорова. Вітаємо з Дніпропетровської області, 11 років. 25. 25 у нас Заваліста Кіра, Черкащина, 8 років. Є дуже юні у нас учасники. Так, 26. 26. Заболочук Роман, Вінницька область, 8 років. Так, тут треба ще фіксувати, скільки ми вже розіграли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Майже половину. Бо я такий, що можу і 50 разів нагенерувати. Так, 19. Зараз ми подивимось. 19 у нас вже була Валерія. Значить, другий раз вона виграти не зможе. 28. 28. Клівник Анастасія і Матушко Вікторія. У них спільна робота. Так.
26. Заболочук Роман вже був. Так, давайте ми зараз сервіс перезавантажимо для того, щоб він вже трошки освіжився. Так, від 2 до 38. 34. 34 у нас Заболочук Влад, Вінницька область, 11 років. Так, 2. 2 у нас Кравець Єва, Черкаська область, 10 років. 8. 8 у нас Бондар Костянтин вже є. 7. Чопко Роман, Миколаївська область, 12 років. Так, 22. Так, зараз я ще раз порахую, скільки ми вже. Синіло Поліна, Харківська область, 8 років. Так, зараз ми порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми вже розіграли ще 3. 3. Так, добре, нас почули. Ага, Кравець Єва вже є. 13. 13. Костогриза та Козострига, перепрошую, Анастасія, Миколаївська область, 11 років. Так, це було у нас перше. Так, зараз ще один. 13 вже, по-моєму, було. Так. 28. 28. Хлівник є вже. 9. Так. Пліска Ярослав. Зараз ми ще раз перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну і зараз фінальний екземпляр розігруємо. 24. Дудник Вікторія, Черкаська область, 8 років. Так, начебто все, Марино. Всі, хто могли, всі виграли. Також, друзі, дякую вам за те, що взяли участь у нашому розіграші. Організатори скомунікують з вами щодо отримання ваших друкованих версій, а також ми всім надішлемо, всім учасникам, як і обіцяли, електронні подяки і секретний промокод на знижку на замовлення на сайті видавництва «Час майстрів», яка діятиме до кінця червня. Марино, скажіть, будь ласка, чи я правий?
Так, звісно. Дякую всім учасникам. Ми отримали величезне задоволення від ваших робіт. Заохочую не засмучуватись, якщо не виграли, а стежити за нашими сторінками. Ми обіцяємо не залишити вас без подальших конкурсів, флешмобів і розіграшів. Обов'язково будуть ще.
Дякуємо всім, підписуйтесь на наші ресурси і слідкуйте за оновленнями. Нехай це літо пройде для вас безпечно і обов'язково читайте, розвиваючи критичне мислення. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.